Вишиванка не лише українська, староруська чи взагалі спільна з усією Європою. Ну, ми з'ясовувати разом. Вишивання – це наше українське надбання. Причому з часів енеоліту. Перші докази цьому знайшли у Черкаській області. Однак українська орнаментована вишивка має спільне походження зі Східною та Центральною Європою. Так, вишиті сорочки у різних варіаціях поширені в Хорватії, Чехії, Польщі та Білорусі. Характерна для України з рослинним орнаментом. Запам'ятали. На Росії ж вишиванок не існує. Там побутують косоворотки. Від української сорочки виріб відрізняється скупістю вишитого матеріалу і розташуванням елементів збоку, біля горловини. Йдемо далі. Ви точно чули, що в кожному куточку України своя регіональна вишивка. І вона має сакральне значення. Та це не зовсім так. Письменниця та майстриня з вишивання Ольга Береза розповідала вікнам, що до наших днів практично не дійшло правдивого значення вишитих елементів. А різнитися могли вишивки не лише з різних регіонів, а навіть з різних сіл, які були по сусідству. Святкові сорочки завжди прикрашали вишитими рукавами, а повсякденні – вишивкою на манжетах та біля горловини. Та нерідко ми запозичували й чужі техніки вишивання сорочки. Наприклад, від румунської сорочки перейняли вишивку бісером, що нині популярна не лише на Буковині, а й по всій Україні. Нині вишиванка не данина традиції, а тренд. Вишиті сукні, баски та навіть прикраси з орнаментом є чи не в кожній хаті. Плекаймо українське. Вдягай вишиванку не лише на свята.